Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі К П Д з поштовим блоком «Українські колядки в Києво-Печерській лаврі» дві тисячі двадцять третього року. Погашення двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього. Опис. Найкращий поштовий блок України дві тисячі двадцять третього року. Українські колядки в Києво-Печерській лаврі. Випуск став завершальним у дві тисячі двадцять третьому році, презентованим напередодні Різдва. Його присвячено річниці проведення Православної України, у, Православної церкви України Різдвяного богослужіння у Успенському соборі Києво-Печерської лаври, якому минулого, минулого року виповнилось дев'ятсот п'ятдесят років. Автор — заслужений художник України Миколай Кочубей. сьомого січня дві тисячі двадцять третього року предстоятель Православної церкви України Епіфаній вперше провів різдвяне богослужіння в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, що завершилося виконанням українських колядок. Ця подія стала відновленням історичної справедливості, адже П Ц У є правонаступницею давньої Київської митрополії, якій належала святиня понад шістсот років з моменту свого заснування. Крім того, з одного з найбільш християнських центрів нашої країни нарешті повернулася українська мова, що є вагомим внеском у збереження національно-духовної ідентичності кожного громадянина. На честь цього звершення, а ще з нагоди дев'ятсот п'ятдесятиріччя часу закладання Успенського собору, презентуємо новий поштовий випуск «Українські колядки в Києво-Печерській лаврі». Історія храму, побудованого тисяча сімдесят третього — тисяча сімдесят восьмого року. Драматична, бо впродовж віків він зазнав значних змін. На початку вісімнадцятого століття після катастрофічної пожежі він був перетворений на, на бароковий, а в тисяча дев'ятсот сорок першому зруйнований вибухом. І лише у дві тисячі, у двохтисячному року собор урочисто освячено після дворічної відбудови. Сюжети поштового випуска, створені художником Миколаєм Кочубеєм, розповідають про унікальну історію головного Лаврського собору від заснування до відновлення, про традиції чернецтва, які заклали преподобні Антоній і Феодосій Печерські, а також про повернення святині після довгих років окупації. Автор Микола Кочубей, тираж сто сорок тисяч примірників. Зараз переверну оборотну сторону.
Номінальна вартість X, F, X, дата випуску двадцять друге дванадцяте дві тисячі двадцять третього, номер за каталогом Укрпошти двісті, дві тисячі шістдесят сім, дві тисячі шістдесят вісім, дві тисячі шістдесят дев'ять. Розмір блоку в міліметр сто п'ятдесят три на сто сорок один. Розмір марки тридцять шість п'ятдесят чотири на тридцять вісім двадцять вісім. Кількість марок в блоці три. Тираж К П Д тридцять тисяч примірників. Реальна вартість на аукціонах України К П Д від ста вісімдесяти гривень. В кінці відео буде посилання на інше відео про поштові марки та К П Д України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!